Усім привіт! Рада вас бачити на моєму YouTube каналі. Нарешті в мене дійшли руки зняти друге відео, тому що я його перезнімаю вже другий раз. Перша спроба була невдалою. Я буквально за десять хвилин до кінця відео просто вимкнула і сказала, що я його знімати не буду. Така трошечки вам real life, е, невдач моїх. Ну, у всіх бувають, я тільки починаю, у мене немає великого досвіду. До речі, можете це відео ставити на ікс два, тому що е, я не вмію багато говорити на камеру, для мене це такий вихід із зони комфорту. І я буду пробувати говорити повільніше, але доносити свої думки більш чіткіше. А тепер переходимо до суті, чому ми взагалі тут зібралися. Я вам хочу показати свої останні покупки, які я зробила протягом двох місяців. В основному тут буде одяг, будуть сумки, товари для дому і трішечки доглядових засобів. Тому давайте не будемо тягнути і let's go! Так, з чого це почати? <laughs> Почну я з одягу, який зараз на мені, тому що це також нещодавно придбаний одяг. Сьогодні я в коричневому топі. Це з Нью-Йоркера, такий облягаюча майка. Дуже подобається, я просто постійно останнім часом її ношу в шоколадному, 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 о, <laughs> шоколадному трендовому кольорі. І а, брюки Zara, єдиний мінус те, що вони дуже довгі. У мене зріст метр шістдесят. І, на жаль, так склалося, що всі штани на мене довгі. І наступні у нас це сумки. Цю сумку я купляла в ейч енд ем в Парижі. До речі, хто не дивився мій влог з Парижу, переходьте на мій YouTube канал і дивіться, тому що він вийшов дуже гарним, дуже атмосферним. Е, мені дуже багато робили компліментів на рахунок е, цього влогу. Казали, що класні ракурси я підбираю, класні кадри бачу. І ви переходьте, дивіться. Повторюсь, купувала я її в ейч енд ем. Вона мені подобається тим, що вона в такому ретро-стилі, не в ретро, а у вінтажному стилі, з ремінцем. До речі, хто знає, зараз ремінці в тренді. Вона підходить просто під усе. Я десь тут вставлю образ, я її нещодавно стилізувала. Просто моя One Love сумка, я її буду постійно носити і, напевно, буду зберігати її до, до того часу, поки вона не полопає. Далі в нас на черзі ось така коричнева сумка. Я її купувала на Тему, там буквально до двохсот гривень. Постійно я її ношу в спортзал, вона дуже вмістка, дуже велика, все в себе вміщає. Кайфова, до речі, нещодавно я побачила в одній знайомої в сторіс, вона була на Milan Fashion Week з такою самою сумкою. Будь ласка, ну, чим вам не стиль? <laughs> Далі у мене ще одна сумка з ейч енд ем у світло-коричневому кольорі, більш до такого рижого, з таким ремінцем і з такою пряжкою.
Вона також дуже вмістка, до речі, а всередині, зараз я вам покажу, є ось такий гаманець, сюди можна класти гроші, якісь документи для того, щоб вони не губилися по всій сумці. Я не так часто її ношу, тому що її досить важко стилізувати під гардероб, адже вона має таку не зовсім стандартну форму, але все одно я щось придумаю. А тепер переходимо до верхнього одягу. У мене тут назбиралося, назбиралося, <laughs> накупила я три одиниці одягу на весну. Е, в пальті я ходила вже зимою, тому давайте по черзі я вам буду показувати їх. Тренч з ейч енд ем на знижках. В нього є своя історія. Я приходила в ейч енд ем три рази. Я його міряла перший раз, другий раз я прийшла, його вже не було. Я думаю, ну ладно, напевно, це не моя річ, вона мені не потрібна. Приходжу третій раз, буквально через дві неділі. Ну, це вже кінець знижок, і він там, я думаю, ну все, це точно е, доля, потрібно його купувати. Чим він мені взагалі подобається, це тим, що він не дуже стандартний для звичайного тренчу. Перше, це колір, він не бежевий, тому що бежеві тренчі, вони вже трошечки піднадоїли, потрібно від них відходити. Це особисто моя е, суб'єктивна думка. Е, я вирішила додати трішечки кольорів у свій гардероб на весну, і це вийшов такий пастельно-оливковий колір. Друге, це в нього йде ось така жилетка, тим самим це додає цікавинки образу. Ось так цей тренч виглядає на мені. Довжина максі. Бачите, він іде ось такою жилеткою, що додає йому цікавості. І саме головне те, що він зі щільної тканини, тому що тоді образ буде виглядати кращим. Минулий тренч я свій продала бежевий, бо він був не зі щільної тканини і довжина невідповідна. А зараз цей просто вау, я вже чекаю теплої пори року, коли буду його одягати і сидіти на терасі пити каву. Наступна у нас річ — це бомбер з ейч енд ем. Я його купила також на знижках взимку, для того, щоб восени та навесні ходити у ньому. Він іде утеплений, тобто на холодну весну або на холодну осінь це просто буде класний варіант. Що мені в ньому подобається, це те, що він додає якогось такого характеру в образах, тому що, як ми знаємо, стиль відображення нашої автентичності, а я така дівчина трішки з характером, <laughs> з перчиком, як то кажуть. Тому це повне відображення мого характеру. Взагалі, мені здається, що шкіра, вона додає якогось такого шарму і характерності образу. До речі, гляньте, як він виглядає позаду. Це також іде ніби жилетка і просто рукава пришиті. Так, ну що, я додала тільки що взуття.
Ось такі шкари, як то кажуть, <laughs> з гострим носочком, і відгадайте, звідки вони. Звичайно, ейч енд ем. Тепер звернення до ейч енд ем. Будь ласка, любий ейч енд ем, зверни на мене увагу, я буду твоїм амбасадором. І ось такий у нас образ виходить, майже весь шкіряний, сумка шкіряна, взуття. Звичайно, це екошкіра, але будемо вважати, що це шкіра. Матеріал шкіра, ось так правильно. Так, наступна річ з верхнього гардеробу — це ось таке пальто в молочному кольорі. Тут п'ятдесят сім відсотків шерсті, воно досить тепле. Я коли була в Парижі взимку, я просто під низ одягала футболку і мені було в ньому тепло. Єдиний мінус, чим мені воно не подобається, по-перше, це довжина. Я би хотіла все ж таки трішечки довше це пальто і трішечки ширше. І низ, він не зовсім структурований, він, типу, іде як ніби такою хвилькою, а не прямий зріз. Ось так пальто виглядає. Мені взагалі пасує білий та молочний колір, ну навіть світлі кольори, я б сказала. Ну, виглядає воно гарно, але бачите, це те, про що я вам казала. Е, знизу пальто не зовсім рівно зрізане і утворюється такий ніби горбик. Але в цілому воно непогано, я також його купила на знижках буквально за дві тисячі п'ятсот гривень, але коштувало воно під шість тисяч. Я би, звичайно, хотіла розмір L, трішечки більший, але це була остання позиція. Я взагалі думаю, можливо, його на весну зробити коротшим, типу як пальто-піджак, щось таке, але ще думаю над цим. Так, і передостання річ зі всіх моїх речей, які я сьогодні вам хотіла показати, це ось така рубашка блакитна у смужку. До речі, розмір ікс ікс ель. Купувала я її в Сінсей, хоча я там стараюся одяг не купувати, тому що якість там жахлива, можу купити тільки товари для дому. До речі, перед зйомкою відео побачила, що, е, у складі цієї рубашки сто відсотків котон. Для Сінсея це, ну, якийсь вищий <laughs> рівень. Так, а тепер переходимо до важкої артилерії. Я декілька позицій купила протягом двох місяців із взуття, але я вам його не буду показувати, тому що воно зимове, а сезон зимній вже пройшов і не актуальне. Нещодавно придбала ось такі мюлі, а, в де це? Primark. Подивіться на каблучок, такий низенький, Kitten Heel. Дуже зручний. В повсякденному житті в них ходити буде, я впевнена, дуже зручно в такому вони бежевому кольорі. Я думаю, будуть пасувати вони під все. До речі, ось так виглядає моє весільне взуття, такі в мене лодочки із Зари. Бачите, вони дуже схожі між собою, але Тут каблук більший, а на цих каблук менший. Тому у цих я зможу ходити кожного дня і в мене не буде втомлюватись нога так швидко. Бо тут більший, ці можна взувати на якісь заходи або на якісь заплановані вечері. Так, і далі, що я вам буду показувати, це товари для дому. Тут не дуже багато покупок, але я вам дуже хочу показати ось такі рожеві келихи. У мене там ще лежить другий, він просто не вміщається в руку. Гляньте просто, який він крутий. Я купувала їх в Пепко, також на знижках. За два бокали я заплатила приблизно сто гривень. Наступна покупочка – це ось такий аромадифузор з Юска. Запах, ну, запах в нього просто бомбічний. Ви просто гляньте на упаковку, яка вона стильна. По-перше, колір баночки, по-друге, ця етикетка якась така дизайнерська. <laughs> Коротше, кайфові, купуйте, і ваш дім буде пахнути. Так, наступна моя покупочка з Аврори – це ось такі підсвічники ребристі, малесенькі. Я вже їх використовувала на Різдво, можливо, десь тут вставлю відео, як вони виглядають у різдвяній композиції. Вони дуже стильні. Я їх навіть взагалі зараз весна, я їх буду просто ставити як елементи декору. Такі вони стильні, особливо з цими білими довгими свічками. Відпад просто. Так, ну і останнє на сьогодні це доглядові засоби. Перше я вам покажу ось цю пінку, точніше спрей для надання об'єму від Тіджі. Я недавно користувалася ним перше і а, робила собі укладку, зробила прикореневий об'єм і накрутилась на бігуді. Результат просто бомба. Я зараз без цього спрею і розумію, що він мені потрібен точно на кожен раз після того, як я мию волосся. Наступний засіб від цієї ж самої фірми – це фіксуючий засіб, тобто лак для волосся. Він просто намертво фіксує вашу зачіску або локони, що вам потрібно зафіксувати, він справиться з цим просто на, на всі тисячу балів. Я нещодавно робила ось таку зализну зачіску Беллу Хадід, і для того, щоб повністю зафіксувати ось ці baby hair, я скористалася ним, і він намертво справився зі своєю задачею. Я навіть після цього проводила так розчіскою по волосю для того, щоб зачесати. Я не могла це зробити, тому що він повністю зафіксував волосся. І останнє на сьогодні це рум'яна від Kiko. Упаковка просто бомба. У нуль шостому відтінку. Ось такий у мене відтінок. Я вам зараз просто покажу, як вони виглядають на мені. А взагалі вони дуже стійкі. Я навіть коли трогаю обличчя руками, вони не стираються. Тому однозначно Kiko я рекомендую, я буду ними користуватися постійно. Можливо, наступний раз візьму трішечки інший відтінок для того, щоб поекспериментувати. Але взагалі вони дуже і дуже бомбічні.